Тиждень імунізації щорічно проводять в Україні у двадцятих числах квітня. Цей захід за ініціативою Європейського регіонального бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я проводиться з дві тисячі п'ятого року. Одним із основних повідомлень, до яких хочуть привернути увагу медики у цей період, не варто переривати рутинну імунізацію та ковід дев'ятнадцять під час воєнного стану.
Ми хочемо наголосити на тому, що коли закінчиться тиждень імунізації, це не означає, що не буде можливості щеплюватися. Дуже закликаємо всіх ще раз зрозуміти, що в силу певних обставин от проводяться такі тижні, щоб актуалізувати цю проблему, про яку ми, на жаль, забуваємо.
Аби покращити умови імунізації, МОЗ України передало до Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб чотири автобуси «Анкаї» для проведення вакцинальної кампанії проти ковід дев'ятнадцять та рутинної імунізації під час війни. Вони забезпечать більш легкий доступ до вакцин проти хвороб, які можуть виявитися смертельними.
Такі автобуси у нас будуть працювати на локаціях у місті Тернополі. Це площа Театральна, в Чорткові це центральний, центральна площа міста Чорткова, в Заліщиках це територія поблизу автовокзалу і місцевого ринку, в Шумську це поблизу адміністративної будівлі органу місцевого самоврядування.
Також в автобусі працюватимуть сімейний лікар та мобільні бригади, які будуть давати рекомендації та проводити профілактичні щеплення усім охочим.
В цьому ж автобусі можна буде виміряти артеріальний тиск, можна буде зробити дослідження крові на вміст, на рівень цукру, а також зробити швидкі тести на ВІЛ, гепатит Б і С.
Фахівці кажуть, Тернопільська область регулярно отримує вакцини, тому закликають тернополян та переселенців щепитись.
На сьогоднішній день у нас є наявна вакцина Коронавак, є вакцина Янсен і Комірнаті дитяча, тобто це є для дітей з п'яти до одинадцяти років. І також є Комірнаті, або як називають Pfizer, це вакцина для дорослого населення, або також її використовують для дітей з дванадцяти років.
Також Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб отримав автомобіль. За його допомогою медики зможуть здійснювати епіднагляд за хворобами, яких можна уникнути на регіональному рівні.